Валерій Чалий разом із нами є. Це надзвичайний і поважний посол України у Сполучених Штатах Америки в 15-19 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерій, вечір добрий.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, дякуємо, що долучаєтесь. Держсекретар США сказав про те, що контрнаступ Збройних сил України лише розпочинається, він дуже правильно проходить, це дійсно унікальна операція, ми це теж розуміємо, але в контексті дипломатично-політичному хотілося б розуміти. Раніше, навіть ще кількома днями тому, всі говорили про те, що, можливо, американці будуть таки пробувати Україну схилити до чогось в цьому переговорному процесі. Та ми розуміємо, що все одно за стіл перемовин доведеться сісти. Віримо, Україна буде в найбільш вигідній позиції, всі території повернемо. Зараз, після того, коли високопосадовці американські вже були в Україні, коли Зеленський дав свою заяву, міністр оборони, глава Ради нацбезпеки про те, що не може бути зараз ніяких історій про 24 лютого, виключно говоримо про 1991 рік і території станом на цей рік. Чи ми можемо розуміти, що Сполучені Штати Америки цілковито увірували в перемогу України, розуміючи, наскільки унікальні в нас військові, як вони проводять свої операції, і тепер зробили ставку повноцінно на те, що Україна має повністю перемогти Росію?
Багато питань ви задали правильних. Ну, почнемо з того, що все-таки це, в класичному вигляді наступ. Тобто, і цей наступ дійсно триває. Він дуже вчасно відбувся. Наші Збройні сили українські, вони зробили неймовірне не тільки на фронтах. Вони поміняли порядок денне обговорення в ключових столицях питань, прогнозів і перспектив завершення цієї фази протистояння України і Росії, цієї широкомасштабної війни на цьому етапі. Тобто останнім часом велись обговорення, це не секрет, як це завершувати, лінія якось вже на одному місці. Ну, ви знаєте, це навіть публічно було оголошено, президент Туреччини, посередників черга вибудувалась уже. А тут раптом Збройні сили України показали, що ми перемагаємо. І те, що ми знаємо в Україні, почало доходити до багатьох за кордоном. Як це не дивно, вони багато хто був не впевнений в цьому. Зараз дійсно показали на практиці, що це єдиний шлях і що він буде досягнений. Тобто не цілі спеціальної воєнної чи військової операції, як називають війну в Росії, а саме наш шлях до звільнення, національного звільнення, з деокупації українських територій. І тепер ніхто в Україні не наважиться робити щось інше. Тобто, да, це єдиний шлях, і ми цей шлях важкий, складний маємо пройти. Єдиний ще момент, я хотів би зауважити, Я вважаю, що це не зовсім правильно говорити, що війна з Росією має закінчитися тільки за столом переговорів. А хто вам таке сказав? А закінчилась війна між Японією і Радянським Союзом за столом переговорів? А закінчилась війна в Кореях за столом переговорів? Ні. Тобто, насправді це помилка. Війна може закінчитися іншим способом, коли ми деокуповуємо територію України і виставляємо щит, мур, стіну, як хочете, на наших з Росією кордонах і з Білоруссю. Оце от для нас закінчення війни може бути. Ну, хтось говорить, що треба дійсно мати подальші кроки, щоб унеможливити Росію, щоб вона могла далі це робити. Це все правильно, але не обов'язково це буде формальна угода. Не обов'язково.
Пане Валерію, чи можемо ми очікувати в Україні на нову поставку зброї для України зараз? Чи про це не йдеться?
Ну, ми не просто можемо очікувати, ви бачите, що насправді, слава Богу, це іде системна робота. Справа в тому, що тільки в основному, якщо говорити чесно, то ми цими системами, які нам постачаються, ми замінюємо те, що фактично у війні, ну це війна широкомасштабна, за інтенсивністю бойових дій вища, ніж операції Другої світової, тобто на цих же територіях. Тому нам замінюють те, що у нас було частково. Це системи залпового вогню, це артилерія, це броньовані машини, але у нас так немає рішення по літакам, немає рішення по танкам, а у нас також є втрати. Тому я не задоволений, як і багато українців, тим, що є зволікання, особливо в деяких країнах, обіцяного. Німеччина ніяк не може розібратись з своїми обіцянками по мардерам, бойових машинах піхоти, чи скоріше БТРи, але там у них своя класифікація, вони щось заплутають, у себе плутають, але дайте нам 100 машин. Приїжджає міністр закордонних справ Німеччини, їде назад і ніякого рішення. Ну про що ми говоримо? Що це за розмови? Тобто вони насправді... Шольц сьогодні 1,5 години розмовляє з Путіним. Про що? Ви думаєте про те, що він поставить машини нам? Ні. Вони знов шукають якихось компромісів, шукають якогось рішення. Не буде цього. Ми то це вже зрозуміли. Ми прекрасно розуміємо, що тільки деокупація українських територій позбавить росіян можливості тут робити злочини, геноцид, вбивати людей. Іншого способу немає. І всі ті, хто в Німеччині, де завгодно зволікає з допомогою, на їх руках буде кров наших дітей загиблих. Тобто я це кажу їм прямо. І пообіцяли, у вас є це все. Що відбувається? Вони зараз зраділи, що наші воїни, жінки і чоловіки гинуть. Ну, не те, що зраділи, що гинуть, а стали щитом, заслоном для їх країн.
Це величезна ціна, яку платить Україна. Я наголошую, що ніяка техніка, не хаймарси, ніякі системи, вона не замінить життя людей. Це найцінніше. Воюють люди. Ці машини не воюють без людей. Це розум, професіоналізм, ефективність, вмілість наших і нові підходи нашої армії, нові підходи, да, навчання, тренінгові програми дали результат. Але це всередині українця є. Це історично закарбовано в українцях. Ми на Майдані це показували, як ми можемо протидіяти озброєним людям без зброї. Тому, знаєте, ці всі їх маневри мені вже набридли. І я на своєму рівні все, що можу, роблю для того, щоб припинити те, що вони хочуть зробити, щоб нашими руками вирішити свої завдання. Да, вони налякані були, але, на жаль, цей переляк проходить уже. Вони вже думають, що війна десь далеко. У них лозунг такий: війна далеко, а зима близько. І давайте про зиму говорити. Та яка зима? Тут у вас ще прилетить то, що ви не очікуєте. Ще може так прилетіти, що ніхто навіть не думає. Тому зараз дуже вчасний наступ наших Збройних сил. Вони трошки, трошки прийшли до тями. А знаєте, бути серед переможених ніхто не хоче. Або тих, хто почекунів, які сиділи і чекали, поки воювали за європейську безпеку в Україні. Тому я думаю, що трошки так буде пожвавлення зараз. А подальші кроки залежать від наших успіхів на фронтах і нашої наступальної активної дипломатичної лінії на всіх рівнях. Від президента, уряду до от навіть нашої з вами роботи тут публічної інформації.
Пане Валерію, ще одне запитання, воно буде стосуватися того, що в терористів розв'язані руки. Ми розуміємо, після того, як контрнаступальні дії успішні були, кілька областей на певний час залишились без світла. А взагалі ця критична інфраструктура зараз найбільше буде страждати, до цього закликають російські пропагандисти, ми про це теж будемо говорити. Як в цьому випадку світ може і чи мав би зреагувати, розуміючи, що це теж ж не правила війни, але росіяни до них цілковито вдаються, до речі, звинувачуючи в цьому Сполучені Штати, кажуть, що коли Штати ведуть свої війни, то вони б'ють по критичній інфраструктурі.
Так, ви привели спосіб цієї пропагандистської роботи, коли щось їх звинувачують, вони починають розказувати про якісь випадки в світі. Я не виправдовую Сполучені Штати. Я, наприклад, вважаю, що Сполучені Штати надурили всіх, і в тому числі своїх виборців, коли пояснювали про зброю масового знищення в Іраку. Вони надурили. І я тоді казав, коли вони присилали мені цілі пакети інформації кожен день, я казав, я не бачу тут зброї масового знищення. І це виявилось правдою. Тому, знаєте, я закликаю вас розуміти, що національні інтереси України – це наші інтереси. У кожної іншої країни, навіть наших друзів, таких як США, союзників, є свої інтереси. Тому в даному випадку ситуація наступна. Не треба ніяких порівнянь. Є факти дійсно терористичних дій. І це вперше, коли Росія не ховається. Раніше вони казали, ну так, не нам з вами, а в перемовинах там з іншими країнами. Ми б'ємо по військовим об'єктам. Те, що потрапило там в торгівельний центр, це випадковість. Так вони пояснювали, за зачиненими дверима.
Зараз вперше вони цілеспрямовано нанесли удар по цивільній інфраструктурі. Ракети летіли не тільки в Харкові, в ті об'єкти. 9 ракет наші збили. А ці ракети також летіли, скоріше всього, туди ж, по цивільній інфраструктурі. Значить, ми побачили, це треба не просто зафіксувати, ми відповідні заяви зробили в Радбезі ООН і в нотах, але це треба підняти на високий рівень. Це робиться офіційно. Заклик американців і інших країн визнати Росію терористами, тобто країною-терористом, країною-спонсором тероризму. Це, до речі, в одних документах. Це не різні речі, це просто звідки походить цей тероризм. Від державних структур, чи він просто фінансується якимось спеціальними утвореннями для цього. Тобто наполягати на цьому, але при тому розуміти, що ніякого швидкого реагування в світі, на жаль, на це не буде. Система міжнародна, вона така прогнивша, що, на жаль, вона не реагує. Але постійно ставити ці питання на дипломатичному рівні, да. Але розумієте, вся ж дипломатія зараз на війні. Всі переговори на фронті. Тому я хочу одну річ вам сказати, можливо, про це мало хто говорить. Не треба акцентувати увагу тільки там на тому, що як ми пройдемо зиму. Це, ясно, буде складно, але ми її пройдемо. Набагато важливіше концентрувати увагу, дійсно, те, що ви запитали, скільки, якою ціною ми переможемо Росію. Ціна величезна, у нас гинуть краще. У нас, ви ж знаєте, у кожного є зараз хтось загиблий, хтось із друзів, хтось із родичів, знаєте, хто там воює. Це ж не ті, що склад російський. Там найманці навіть серед своїх срочників чи контрактників теж найманці, бо за гроші. Тобто, а у нас люди йдуть за державу, за сім'ю, за країну. І це найкращі люди. Тому мене дуже хвилює, чим ми вийдемо з цієї війни. І кожна ненаданий для нас БМП – це десятки наших життів. Кожний ненаданий там атак з ракета 300 кілометрів, яку ми вже давно маємо право на них, це сотні наших життів. Тому я думаю, що треба на цьому концентрувати якраз зусилля більшою мірою на успіху перемоги на фронтах. Я вважаю, це єдиний правильний шлях до якомога швидшого наближення миру. Все інше – це маневри, які нас тільки відволікають.